Аналізувати цю ситуацію будемо із філософом, членом Українського центру міжнародного пен-клубу, блогер Олексій Панич долучається до нашого ефіру. Щире вітання вам, пане Олексію. Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Як цю ситуацію побачили ви насправді? Адже спочатку повідомлення про те, що мали відбуватися шикування і нагородження військових, потім ні, воно було скасоване, потім ніхто його не скасовував. Поки що немає якоїсь там офіційної реакції від Генштабу, але тим не менше, ну ось те, що відомо і від народної депутатки Безуглої, і від пана Семеніхіна, ну трошки такі тривожні дзвіночки. Ну і здавалося, в таких випадках мали, мало би військове керівництво робити ж висновки.
Правда, мало б оголосити висновки, воно мовчить. Чому мовчить, можна тільки здогадуватися. Я одразу скажу, що я не на боці пані Безуглої, звісно, але я приймаю за істину те, що нагородження було і його не скасовували, тому що маю підтвердження від різних журналістів, з якими маю зв'язок. Тобто, ну, неофіційно, багато хто зранку вже знав, що там військові, і що військові з'ясовували там, що чи військові постраждали, чи не постраждали. Тобто нагородження було, я це приймаю як факт. Чи це знімає провину з росіян? В жодному разу не знімає. Але е, ця війна має багато вимірів, розумієте? Це не... Росіяни, бо, можливо, вдарили по центру Сум, незалежно від того, є там нагородження чи немає. Питання не в цьому. Питання в тому, що ця війна має, як це цині... хай це як цинічно прозвучить, але, вибачте, ми живемо в епоху інформаційної революції. Тому кожна подія, що трапляється, вона має інформаційний вибір. І в певному сенсі те, як можна подати це інтерпретацію для якоїсь аудиторії, не менш важливо, ніж те, що сталося. Тобто росіянам важливо не просто вдарити, а вдарити так, щоб по можливості сказати, що а ми не винні або не дуже винні, а ми насправді цілили в військових, а на двісті метрів помилилися. Це брехня, звісно. Друга ракета, вона вибухнула над землею, а не на землі. Тобто перший удар, наскільки мені відомо, стався саме по тій будівлі, де було нагородження, чи там десь дуже близько поряд. Але другий за три хвилини стався вже над землею, щоб уразити якомога більше цивільних. Але проблема не в тому, що росіяни вдарили, а в тому, що оскільки там було справді нагородження, росіяни можуть сказати, в принципі, те, що озвучив Трамп, що вони там помилилися трошки, ну на двісті метрів помилилися з другим ударом.
Тобто проблема, ну, росіяни брешуть. Проблема в тому, що тим, що це нагородження організували і не скасували, ми дали можливість росіянам не просто вдарити, а вдарити з відмазкою. Вдарити, прикрившись такою напівправдою, що хто хоче в це повірити на Заході, а насамперед це Трамп і оточення Трампу, вони можуть повірити. Тобто для росіян це такий елемент безкарності в цьому ударі. І цього не було би, якби не було цього нагородження, тоді би росіяни вдарили як по Кривому Рогу, там в них виправдань немає. Там військових ніякого скупчення не було. І тому от це очевидний злочин. А тут це така хитка позиція, бачите, можна подати і так, і можна подати так. І тому я не знімаю абсолютно вини з росіян, але частина провини є і на українській владі також. І не на військових, бо ОВА – це вертикаль президента. Кожного керівника ОВА призначає особисто президент. Тому керівник ОВА підкоряється наказам, які він отримує від адміністрації президента. І от там мало би сказати, в центрі людного міста не може бути жодного нагородження військових ще й в вербну неділю, щоб не давати росіянам отакий піар-привід.
Пане Олексію, але це ж, ну, на превеликий жаль, далеко не перший ось такий невтішний приклад, коли стаються аналогічні інциденти.
От яка ситуація.
Давайте згадаємо, ну, от буквально на початку березня удар по розташуванню сто шістдесят восьмого батальйону резерву «Схід». Давайте згадаємо так само е, удар по полігону сто п'ятдесят сьомої бригади. Це все відбувалося в той момент, коли військові або отримували нагородження, або вони шикувалися. Ну, це все зрозуміло, що займає якийсь тривалий час. І питання в тому, як дорого Україні коштує ось цей незасвоєний урок.
Ну, коштує дуже дорого, тому що це совок насправді. Це е, залишки совка, вибачте, радянська традиція радянської армії з цими всіми шикуваннями, нагородженнями. Але е, що мене насправді обурює, що немає чіткого наказу згори це припинити. І коли йдеться про нагородження в військових частинах, це має бути наказ Генштабу. Нагородження проводити індивідуально треба, або принаймні малими групами. Не нагороджувати, не скупчувати для процесуальних церемоній багато людей. Бо це ми провокуємо ворога вдарити. Він дізнається, вдарить, будуть десятки жертв. Деякі командири, наскільки я знаю, на це нагородження в Сумах людей не відпустили.
Тобто запрошували людей на нагородження, деякі командири сказали своїм, ви не поїдете. І правильно молодці зробили, але це ініціатива знизу. Адміністрація президента мала б наказати всім керівникам ОВА в жодному разі такого не робити, не скупчувати люд... військових багато там, де поряд багато цивільних. Не можна так підставлятися під російський удар, який після того ще й можна так піарно неоднозначно подати. Чому президент цього не робить? Можливо, тому що тут є елемент політики, можливо, тому що ОВА працює, будуть працювати на вибори, щойно вибори будуть оголошені. Це вертикаль президента. Можливо, тому що зараз іде підготовка і одною половиною голови ми думаємо про війну, а іншою половиною голови ми думаємо про вибори. А вибори – це піар, а вибори – це нагородження, це постати в хорошому світлі перед військовими, на яких можна розраховувати як на потенційний електорат. І оце страшно. Тобто в мене немає відчуття, що українська влада забула про вибори і думає тільки про війну.
Поки що,
І це, як на мене, ну, велика драматична проблема.
поки що, на жаль, питань набагато більше, ніж відповідей.